Завдання, де треба обчислити значення тригонометричного виразу. Звичайно, ми могли б обчислити його за допомогою калькулятора, але це заборонено. Отже, нам можуть знадобитись формули тригонометрії та алгебраїчні прийоми. Якщо уважно подивитись на наш вираз, то можна побачити, що тут є і синуси, і косинуси, а числові аргументи пов'язані між собою множенням на 2, 10, 20, 40. Спадає на думку формула синуса подвійного кута. І насправді ми можемо цією формулою тут скористатись. Отже, почнемо з першого множника синус 10 градусів і добудуємо його, доконструюємо до правої частини нашої формули, тобто домножимо на, відповідно, 2 косинус 10 градусів. А щоб нічого не змінилося, так само і поділимо на 2 косинус 10 градусів. Отже, перша частина чисельника тут може бути записана інакше, як синус 20 градусів. Продовжимо використовувати цю формулу подвійного кута, синуса подвійного кута, домножимо на 2 і верх, і низ, і таким чином, знову ж таки, ми можемо згорнути оцей вираз 2 синус 20 косинус 20 градусів, значить, записати його як синус 40 градусів. Отже, маємо в чисельнику синус 40 на косинус 40, домноживши на 2, можемо повторити перетворення цього виразу на, відповідно, тепер вже подвійний кут це буде синус 80 градусів. І ми бачимо тепер, що зверху в нашій дробі синус 80 градусів, а знизу косинус 10 градусів. І те, що зв'язує ці два числа 80 і 10, це от інтуїтивно такий натяк є на 90 градусів.
Отже, косинус 10 ми можемо записати як косинус 90 градусів мінус 80, як різницю, от, скориставшись додатковим кутом. І ми можемо взяти одну із формул зведення, от синус альфа дорівнює косинус 90 мінус альфа, тобто синус альфа – це так само косинус 90 мінус альфа. І підставимо замість альфа наш кут 80 градусів. Таким чином з'являється можливість скоротити дріб і маємо результат 1 восьма, конкретне число. Таким чином ми знайшли значення нашого початкового тригонометричного виразу – це 1 восьма.